А ти підписався на канал Мистецтво поля Сергієнка? Не підписався? Підпишись і будеш завжди попереджений про можливі загрози і проблеми, знати більше, бути ефективним, прибутковим. Тоді будь з нами. Поїхали! Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, продовжуємо тему просто про бур'ян. І наступний бур'ян – це сокирки польові. Дельфініум консоліда латинською назвою. Чим же цікавий цей бур'ян і яка його господарська значимість? Друзі, чому він називається сокирки польові? Ну, ви от подивіться на вигляд цих от бутонів цього бур'яну, вони похожі на сокиру. Ну, тому і назва от сокирки польові. Друзі, якщо порівнювати цей бур'ян з іншими бур'янами в агроценозах, то він не завдає надто великої шкоди. Через те, що з ним і легко боротися, і він не такий вже розповсюджений, як там, наприклад, щириця, чи лобода, чи осоти. Але наявність цього бур'яну в посівах значно впливає, наприклад, на темпи збирання озимої пшениці. Через те, що насіння, яке взійшло вже після обробки гербіцидами, воно проростає, сокирки зацвітають, і от вже перед жнивами ми бачимо такі красиві квіти в полі. І десикацію проводити надто дорого, і враховуючи оце зелене стебло бур'яну, яке потім намотується, як і підмареник чіпкий на жатку, ускладнює жнива. Та і відбирають ці сокирки поживні речовини, вологу, світло. Особливо вони в осінній період негативно впливають на розвиток озимого ріпаку, озимої пшениці, озимих культур. Висота цього бур'яну десь сягає 80 см, а глибина кореневої системи до 15 см. Одна рослина може продукувати десь понад 70 тисяч насінин. Тобто це, ви зрозуміли, і немало. І залишивши одну рослину, навіть на 10 квадратних метрах, потім наступний рік ми можемо мати значну проблему. Тому, друзі, необхідно планувати заходи боротьби із цим бур'яном і знищувати його. Хоч цей бур'ян також є і лікарською рослиною. Але ми сьогодні говоримо про його значимість для в полі під час вирощування сільськогосподарських культур. Як боротися із сокирками польовими? Друзі, проблем немає ніяких. Якщо ми працюємо на просапних культурах, то ґрунтові гербіциди з діючою основою, наприклад, пропізохлор, ацетохлор, інші, вони добре захищають від сходів сокирок. А сходи вже з'являються в квітні місяці при температурі 3-6 градусів. Ну, оптимальна температура для проростання десь 15-18 градусів. Якщо ми боремося з сокирками, наприклад, в посівах озимої пшениці, ми можемо знищувати препаратами на основі сульфанілсечовин або препаратами гормональної групи на основі, наприклад, флутріафолу чи 2,4-D, чи дікамби. Вони ефективно працюють проти сокирки, проти цього бур'яну. Але відповідно дотримуючись всіх регламентів внесення і фаз розвитку культури. Дуже добре проти цього бур'яну працюють, наприклад, АЛС гербіциди, ізамокс і імізотапір. І діквати, гліфосати також добре знищують сокирку польову. Оце, друзі, інформація про цей бур'ян. Ну, я думаю, ви тепер будете знати його шкодочинність і заходи боротьби з цим бур'яном. Друзі, щоб знати більше, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. І ваші лайки, які ви поставите, дадуть можливість інформацію піднімати на YouTube догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Коментуйте, напишіть в коментарях, як ви боретеся з бур'янами, в даному випадку з сокиркою, а чи є загроза в вашому регіоні від цього бур'яну. Задавайте питання, коментуйте, ми завжди будемо давати відповідь на ваше запитання. Бажаємо вам перемоги, миру, добра, злагоди, високих стабільних врожаїв і прибутків. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!